Зараз ми з тобою будемо виготовляти ось таку ялинку з фетру. Вона досить легка у виконанні. Зараз ти в цьому впевнишся. Для цього нам потрібно два шматочки фетру, приблизно десь 15 на 20. Синтепон для наповнювачу, звичайне мило домашнє, викрійка для ялинки, різного плану намистинки та блискітки, голка, нитка будь-якого кольору, булавки та клей. І, звичайно, ножиці. Перше, з чого ми почнемо з тобою, це з нанесення шаблону за допомогою викрійки на фетр. Ложимо перед собою фетр, спочатку один. Ложимо викрійку. Прикріплюємо за допомогою наших булавочок викрійку, щоб вона не рухалась. І пам'ятаємо про правила техніки безпеки при роботі з колючими та ріжучими інструментами. За допомогою мила обводимо контури нашої ялинки за викройкою. Трішки притискаємо і наносимо. Контур буде білого кольору, так як мило, коли ми його наносимо, стає білим на тканині. І ми будемо бачити контур нашої ялинки, коли знімемо з тканини нашу викрійку. Наносити ми можемо два рази, щоб бути впевненими, що все у нас нанесене. Знімаємо обережно булавку, втикаємо її в гольницю, щоб вона не загубилася. Ось таке ми отримали з тобою. Зараз за допомогою ножиць будемо вирізати. Пам'ятаємо, що всю роботу ми виконуємо на своєму робочому місці на столі. Допомагаємо собі рухами. Ми можемо повертати, як нам зручно. Ось так вирізаємо. Не поспішаємо, щоб не вирізати зайвого.
І ти бачиш, що ялинка у нас з тобою буде такого специфічного, скажімо так, кольору, помаранчева. Так, одна половинка в нас є. Що зайве ми відкладаємо. Але для того, щоб зробити ялинку, нам треба дві такі основи. Беремо знову нашу викрійку, прикладаємо, фіксуємо, обережно, щоб не проколоти пальці. Все вирівняли. Також можна використовувати звичайну крейду, що ви пишете на дошці, для того, щоб обвести викрійку. Але мило охайніше, тонший контур виходить у нас з вами. Теж допомагаємо собі, ми можемо повертати, обвели, знімаємо наші допоміжні інструменти, відкладаємо і вирізаємо. Ялинка може бути різної форми. Викрійку можна знайти в інтернеті або навіть виготовити самому. Взяти звичайний картон і від руки, таку, як ти хочеш, намалювати її там. І буде в тебе власна викрійка, власного дизайну, ту, яку створив саме ти. Фетр у нас тканина, яка не сипеться. Обробляти края нам не потрібно буде з тобою. Відкладаємо. У нас отрималось дві ось таких основи. Зараз ми будемо з тобою їх зшивати. Накладаємо один на одну, вирівнюємо, ложимо перед собою. Беремо голку з ниткою і пам'ятаємо, що нитка має дорівнювати довжині від пальців до твого ліктя. Не бути більшою, тому що при роботі воно тобі буде заважати. Нитка буде путатися, заплутається, і потім далі ти не зможеш шити. Шити почнемо з тобою з нижньої частини. Спочатку зафіксуємо наш вузлик, який ми утворили з тобою на кінці нитки. Сховаємо його всередину, щоб не було видно.
І зшивати будемо швом уперед голку. Стібок за стібком. Ось так. Стібки можуть бути нерівномірними. Так навіть буде цікавіше і красивіше. Нитку ти можеш обрати будь-якого кольору, вона не має співпадати з кольором нашої ялинки. Не поспішаючи, зшиваємо, допомагаємо собі. Довжина стібка має дорівнювати десь 5-7 мм. Не більшою і не меншою, тому що якщо буде більша, воно буде некрасиво, а менша буде незручно нам з тобою їх робити. Даний виріб можна використовувати для прикраси своєї кімнати, ялинки, ялинки в школі, ялинки в класі, будь-для чого. І цю ялинку можна наповнювати, щоб надати їй форму трішечки синтепоном, як зробимо ми з тобою. А можна не наповнювати. Якщо ялинка не наповнена, то її можна використовувати як підставку для чашки з чаєм. Ось вже половину ми з тобою зшили. Обережно зшиваємо, пам'ятаємо, що ми працюємо з голкою, тримаємо її все время перед собою. Нам з тобою залишилося зшити ще буквально 2 см і будемо наповнювати нашу ялинку. Голку не виймаємо, а так і кладемо перед собою. Беремо наповнювач, можна наповнювати як синтепоном, ватою, звичайним ватином. Все, що у вас є, і не обов'язково новим. Тобто можемо використовувати з тих речей, які в нас є вдома. Наповнюємо, надаємо опуклої форми нашої ялинки.
Ось так, я думаю, буде досить. Ще трішечки. І зашиваємо до кінця. 2-3 стібки і з'єднали. Фіксуємо нашу нитку на одному місці двома стібками. Ось так, і обрізаємо. Завдяки тому, що ми зафіксували на одному місці декілька разів, вона в нас з тобою добре закріплена. Зараз, звичайно, будемо її прикрашати. Прикрашати ми можемо на будь-який смак, як тобі заманеться. Звичайно, має бути зірочка в нашої ялинки. Ось я використаю таку блискітку. Наношу клей на неї і притискаю. Наношу трішечки клею. І там, де мені хочеться, я його приклею, фіксую. Кількість також ти можеш обрати сам. Я прикріплю 5. І, звичайно, додамо гірлянду. У мене є така стрічка з блискіток, яку я використовую для оздоблення. Фіксую знизу. І як ми по нашій новорічній ялинці прикрашаємо її, так і тут з тобою. Від одного краю до іншого. Обережно працюємо з клеєм.
Ось таку гірлянду ми з тобою зробили. Все, що зайве, відрізаємо. Але ж наші ялинки за допомогою чогось треба триматися, як прикрасі. І за допомогою ж тієї самої стрічки з блискітками ми зробимо петельку. Змащуємо клеєм на зворотньому боці ялинки і утворюємо петельку. Фіксуємо, притискаємо. І ось така ялинка у нас з тобою утворилася.